Добрий день всім! З вами ліцей номер два міста Житомира, вчитель Присяжнюк Галина Вікторівна. Сьогодні на нашому відеоуроці з образотворчого мистецтва в четвертому класі ми будемо малювати графіку. Тож приготуйте аркуш паперу та графічні олівці. У своїй творчості художники застосовують лінії та штрихи. Вони бувають різної товщини, світлі й легкі, темні та насичені. Зображуване передається плавними, хвилястими, прямими, ламаними лініями, щільними або прозорими штрихами. Характер лінії, штрихів залежить від також художнього матеріалу. Ось ви можете також побачити і порівняти краєвиди, виконані різними художніми матеріалами, твердими, наприклад, фломастерами, і м'якими пастеллю. Саме сьогодні ми спробуємо виконати таку композицію. Погляньте, будь ласка, на слайд. Ви можете потренуватися намалювати кору дерев, мох, траву різними лініями і штрихами, твердими та м'якими матеріалами. Ось ліворуч ви можете побачити лінії та штрихи, виконані твердими матеріалами, графічними олівцями, наприклад, простими, а праворуч штрихи та лінії виконані м'якими матеріалами, крейдою або, можливо, пастеллю. Ваше завдання сьогодні полягатиме в тому, що вам треба буде створити графічну композицію «Штрихи осені». У нас осінь закінчується, тому нам треба її яскраво провести. Ми будемо використовувати, діти, пастель або кольорову крейду для виконання. Можна трішечки з використанням кольорових олівців. Застосовуйте різноманітні лінії та штрихи в своїй роботі. Передайте обов'язково настрій природи з допомогою кольорів. І давайте з вами зараз розглянемо декілька варіантів різних композицій, і ви виберете собі якусь пейзажну тематику для роботи. Можете додати тварин, можете використати зображення річки чи гір, а також особлива увага приділяється осіннім деревам. Що ж, давайте подивимося далі. Отже, подивимося на різні варіанти практичної діяльності з використанням кольорової воскової крейди та кольорових олівців, або ж пастелі.
Червоними барвами медовими, жовтими, червоними барвами медовими. І у полечку й у лісі, де осінь ступала, і травичка, і листочки золотими стали.
І травичка, і листочки золотими стали.
Ну і король декор на закінчення бажає вам, діти, творчих успіхів! На цьому ми закінчимо перегляд виконання роботи. Майстер-клас сьогодні ми переглядати не будемо, а лише переглянули варіанти готових робіт, адже ви вже стаєте дорослими. Тому, діти, використовуйте матеріали, які у вас є під рукою, або якими вам хочеться більше сьогодні намалювати яскраво осінь, щоб вона з приємними враженнями пройшла і закінчилася. І будемо готуватися до зими. Будьте уважні, дякую за старання вам завжди і до побачення, мої хороші!